Друзі, усіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас новеньке надходження у продаж. Це Mitsubishi Lancer 2006 року випуску з двигуном 1.6 газ-бензин, механічною коробкою передач та переднім приводом, друзі. Автівочка в досить непоганому стані. По кузову рижечки, які з'являлися, їх зразу виправляли. Звісно, є косметика. Ось так він по колу виглядає, вже взутий в зиму. Так, зараз перейдемо до салону та комплектації. Салончик у нас у гарному стані. Ціленький. Звісно, є 4 склопідйомника, електродзеркала, підігріви переднього ряду сидінь, кондиціонер, магнітолка. Задній ряд сидінь також ціленький. З технічного боку, друзі, автівочка у порядку. Придбати ви її можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.